Це моє перше відео, тому дуже б хотіла від вас почути якусь підтримочку, було б дуже приємно, бо, як виявилось, я дуже сильно люблю розмовляти про книги. Я їх уже прочитала, ну, напевно, більше ста штук, і думаю, це вже хороший початок для запису відосиків на YouTube. І почнемо ми не з дуже приємної теми, а саме я б хотіла розповісти про книгу, яка виявилась найбільшим розчаруванням цього року. Коли я побачила цю обкладинку, ці відгуки і віват такий, от ми випускаємо цю книжечку, дивіться, яка вона офігенна, я така, це мені треба. А щоб ви розуміли, перед цим я вже витратила всі відкладені гроші для е, книжечок і вже мала б, ну, типа, наступна покупка бути в наступному місяці. Але я така, терміново вона потрібна, я прям дуже її хотіла, були неймовірні очікування від цієї книги. І коли я її купила, прочитала, було таке пу-пу-пу. Це книга «Лісовий Бог». Я знаю, я знаю, що багатьом вона дуже сподобалась, але сьогодні я б хотіла просто поділитися, чому вона не сподобалась саме мені. От, її є за що любити, дуже цікава історія, просто, ну, неймовірний сюжет, але, є але, написано не дуже. Чесно признаюсь, коли я починала її читати, я взагалі не могла дати дупля, хто, де, який розвиток подій. Ця вся історія була схожа, знаєте, на е, такі шматочки пазла, які отак от перемішали і просто закинули в книжку. І типу ви от читайте і самі там докупи собі щось складайте. Тому що не було такої цілісності в розповіді, коли тобі подається шматочок якихось подій від е, там, лиця однієї людини, де відбулося це тридцять років назад, і наступне уже якась зовсім третя людина, і вже через тридцять років вперед, і воно якось це все між собою, чесно, мені було складно читати. Зазвичай такі трилери в мене уходять буквально за два-три дні, все, до побачення, я прочитала, я дізналась кінець, я дуже рада. Цю книжку я читала досить довго, досить складно, але все-таки я її дочитала. Я погоджуюсь, кінцівка дуже хороша. Тут розповідається про події в дитячому таборі, коли зникла одна дитина, і там через певний період, вже не пам'ятаю скільки років, зникає ще одна дитина, і це все розповідається про секрети родини, вилазять якісь брудні ці білизну, всю достають, розповідають, і це все має бути захопливо, але, як на мене, написано ну, не трішки нуднувато, але нехай буде так. Мені не дуже сподобався стиль написання, не було таких моментів, коли в мене прям, знаєте, серце зжималось, і я така, боже, що буде далі? Я могла спокійно закрити на будь-якій сторінці і така, дочитаю потім. Ем, хоча були книги такі, що я така ще пів, хоча б пів абзаціка і точно глаза отак от уже закриваються, я засипаю. Цю книгу я б хотіла б порівняти ще з однією досить е, схожою за темою. Це «Востаннє, коли я збрехала». Е, тут також описуються події в дитячому таборі, де зникли дівчатка, і потім через також там певний період часу повертається одна із дівчат, яка була в цьому таборі, і там йде розслідування, чому вони зникли, що відбулось. Ну, схожі, дуже схожі теми написання, але от з цією книгою було саме, саме те, про що я говорила. Я не могла відірватися, я її прочитала досить швидко. Тут події розвивались набагато динамічніше, і тобі прям дуже хотілося її прочитати, бо ти прям, тобі ж тру-, ну, ну, мене аж трусило, мені потрібно було дізнатись, що там, і були моменти, коли я така, прям, що ж трапиться? Прям така, Свята, це книжка, заспокойся, точно ні з ким нічого не трапилось. От, я як людина, яка працювала в дитячому таборі, можу ще відмітити, наскільки офігенно в цій книзі був опис взаємодії дівчат, про те, що серед дівчат, особливо підлітків, існує якась там альфачка, яка веде за собою групу і так далі. І оце все змалювання саме подій дітей, як між ними розвивалась взаємодія, дуже класно, мені прям сподобалось. Я чомусь в цих книжках не робила ніяких поміток, бо зазвичай мені подобається там відмічати щось, якісь глибокі сенси або ще щось, а тут я можу сказати просто дуже класна книга. Але м- я б хотіла порадити вам прочитати обидві, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. І ця, і ця заслуговують повністю на вашу увагу. Просто, ну, в «Лісовому богі» не, не мій стиль написання. Я бачила дуже багато класних відгуків про цю книгу, всі її хвалили, наскільки класний сюжет, з цим я й не сперечаюся. Але ви маєте для себе вирішити, чи справді вам подобається стиль написання цього автора, щоб далі вже щось перечитувати. Я сподіваюся, впоралась! <laughs> Я б хотіла б ще щось порозповідати про інші книги, але, напевно, вже зроблю інші відео. Якщо вам теж було хоч трішечки цікаво, то поставте, будь ласка, лайк там, там клас, там щось, я не знаю, коментарі, що там кажуть в таких випадках. От, і я Чесно, мені сподобалось. Просто, просто говорити про те, що подобається мені, про те, що цікавить вас. Якщо справді вам цікаво, то я буду дуже вдячна за якийсь фідбек. Це поки все, що я хотіла сказати, тому сподіваюся, що скоро будуть ще нові відео, бо мені прям подобалося. Пока!